Трохи пилюка, бо у нас жара, це вже перед вечором ми прийшли. Картопля є, бачимо зразу, що картопля є. Є і здорова, гляньте. Бачите. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. Ось ми поле підготували вже до викопки нашої картоплі. Бачите, покосили ми бурян. Після дощів бурян дуже великий пішов. Бачив людей по полях і так. Ну, а ми просто-напросто взяли, скосили. І будемо копати сьогодні картоплю. Пробне. Ми візьмемо просто два рядка. Приїхали викопати КТНом, як воно вийде у нас. Ну і з неділі трошки, хоч ще рано копати, просто-напросто я вам скажу, ми хочемо трошки на ринок ще раз і більшу картоплю вивезти, бо як у нас 80 соток, тут 56, вивезти трошки, поки ціна 13-15 на гуртовому, вивезти трохи здати. А саму посадкову, звичайно, залишимо. Зараз я вам покажу і посадкова яка, і які це були біла, 7 сортів та сторона. І ця сторона в мене там червона. Теж 7-8 сортів. Тут в мене з білих є Вінета, є Аризона, є Гранада, є Рів'єра. Але вона вся, кажу, вмішана до кучі. Є та сама королева Анна, є якась італійська, різні сорти. Ну і зараз ми просто-напросто побачимо, що у нас два рядка, хоч як воно посипе нам картопля вродилась. Садилась картопля у нас 29 березня. Всі казали, що так рано садиш, то так ніхто не садить на Львівщині так рано. Це ж без агроволокна, може заморозити. Ми посадили, ми знаємо, що картопля не вилізе, ходів не дасть, поки не буде тепло. І так воно у нас було, але все рівно нам прийшлося трошки підгорнути її, бо де-не-де у нас зійшло цього року. Самі знаєте, яка катаклізма була по морозах. По всій Україні. По два рази морозило картоплю. У мене, правда, не заморозило. Ми її загорнули де-не-де, ми повністю підгорнули. Потім міждорядку ми пройшлися міждоряддям їжаками і ще два рази ми її підгорнули. Це у нас була підгорнута картопля. Але так як тут піщаний ґрунт, тут був повністю піщаний ґрунт, тут пісок. І подивимося, що на піску нам дала урожай картоплі. Це буде раз. Там у нас була пшениця, ми скосили, ви в моїх відео бачили. Ми вже його передіскували.
Але зелень пішла, трохи може погірбитися від трави, ну і буде оратися на зиму. Також тут хочемо зробити, це нам добрі люди дали, так як щоб не заростали, отакі не були поля, бачите, отакі поля, щоб не були. Вони кажуть, хоч покористуємося пару років, ну і, звичайно, можна тоді вже заберуть, там ми договор не заключали, то хоч буде чистий город, ну чисте поле буде. Це тут два пая на два хазяїна, по 75 соток. Один до 1,5 гектара тут є разом. А зараз має під'їхати трактор, і ми попробуємо. Приїхав наш тракторець. Трохи пилюка, бо у нас жара, це вже перед вечором ми прийшли. І зараз подивимося два рядка. Картопля є, бачимо зразу, що картопля є. Нехай проїдеть. І ось наша ще й попадала де-не-де червона. От наша картопля. Гляньте. Оце наша картопля. Два ряда ми взяли. Я зараз вам покажу просто. Є і крупна, але більше. І середня, є і крупна. Не кажу, що нема. Є, ось є. Бачите, є і здорова. Гляньте. Бачите, є і крупніша. І це два ряда. Ну, сипануло непогано. Зараз я вам покажу просто-напросто картоплю. От дивіться, два ряда. Картопля буде. Тут у нас пів гектара. Це сьогодні два пробних. Я вам показую два просто пробних. Ось такий результат. Тут без репродукції картопля, яка є вже. Бачите, без репродукції. І вона сипе ще непогано. Нове місце.
І два рядка, я б сказав, це забагато, но ось і гранади є, і королева Анна, бачу, є, Вінета шершава буває, Аризона здорова, велика. Ну а тут, от подивіться, як вона всиплена. Як вона всиплена. Всиплена непогано. Бачите, і тут, кажу, піщана земля. Тут у нас піщана земля. Аж вибиває от сюди, бачите. От картопля вам. Ось вам картопля. Урожай буде непоганий. Урожай буде непоганий. От така гарна, бачите. Це два рядка ми зараз позбираємо. І поки нам хватить просто-напросто в роздріб торгувати. Думав на ринок, але у нас не вийшло на ринок вести. Думав понеділок повести. Різні, кажу, в мене там сорти. І вродила непогано. Спитаюся в хазяйки, як картопля. Як родила?
Нормально.
Супер, так? Отака. Беремо всю, буде і середня, а дрібна буде, звичайно, у нас це буде отака вінета. Отака вінета, бачите? Така венета. Вона трохи шершава. А це мій двоюрідний брат Ігор Мазур.
Приїхав на поміч.
Та, приїхав в гості, а брат заставив його вибирати. Ну, і це сусід, який завжди мені допомагає. Такий перший рядок. Покажу, розкажу, скільки в мене буде, скільки я з двох рядків взяв. Ми будемо в мішки поки. Дивимося далі. І з двох рядків вийшло непогано, звичайно. Шеф нашого тракториста. Сьогодні дочка йому щастячко народила, внучку. За що його поздравляємо, ну і, звичайно, маму теж з бабусею. А так, непогано мішки ми взяли. І хто хоче сітки взяти на картоплю, якщо у вас немає поблизості магазинів, бо в магазинах більша ціна, звичайно, а так на об'єм можете заказати в АГРОТЕРЕМі. Сітки там є різні.
Оце в того діда донька народила йому внучку. <laughs> Тут ми трошки пхаємо, тут чуть-чуть, так, знаєте, під горку, і тут пісок. І воно трошки є. Я заніс вже з два мішка. Ну, це все тільки в нас вийшло, якщо чесно. Все, несіть вже туди. Це вже в нас вийшло тільки два рядка, а їх тут ще багато. І лелека. У нас прийшов лелека після цього. Може, ще якусь знайде. Якогось шкідника чи що. Але ще лелека, бачите, прийшов. Решта дивимося, як ми будемо викопувати. Це перша в мене посадка була тут, є друга, ми в квітні, це була в березні, є в квітні. І ще одна є посадка в травні, 13 травня останній раз я садив ще картоплю. Ну і різницю будемо дивитися, звичайно, що перша тут без нічого, як то говориться, по цілині, навіть не цілина, цілина це треба було орати. А тут просто-напросто давно вже не сіялось і багато було, як то кажеться, бурянів. І ось так у нас вийшла картопля, бачите ще. От, супер. Суперова. Це не вибрано, то просто відеречко і мішки. Так, всім здоров'я. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Ну а нам працювати далі. Тому що ще, правда, рановато, ще можна було б і потримати її, але треба трошки продати.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «АГРОТЕРЕМ» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.